Привіт, любі, дорогі діви! Це таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас, дорогенькі, з Новим роком! Нехай щастить вам ваш в новому році і нехай збуваються всі ваші мрії. Нехай цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде кращим за дві тисячі двадцять четвертий. Нехай вам завжди щастить. І так, давайте дивитися, що скажуть карти. Які енергії принесе січень, перший місяць цього року. Дивимося. Перша карта для вас – карта помірності. Це така чудова карта, карта помірності. Тож будьте помірними, коли будете святкувати, особливо на святкуванні. Помірність у цьому тут переливають чашу, переливають воду чи то вино, так що будьте обережні. А взагалі це карта ем, чудових енергій, змішування енергій. Оце як тут символічно змішується вино чи вода, дві чаші змішуються, переливаються, так і ми маємо змішані енергії, енергії, які течуть через наше тіло, плюс і мінус. І завжди мінусові енергії можна перелити в плюс. <laughs> Так що це карта світла, процвітання, радості, хороших емоцій. І вона говорить ще про те, що життя йде своїм чередом. Все прийде в потрібний час. І прийде все те, чого ви прагнете, чого ви хочете, куди ви йдете. Але потрібен ще час, тому що ця карта а, не є такого шаленого руху, а помірності. Коли все прийде в потрібний час, можна заспокоїтися, можна розслабитися і робити те, що ви робите, і все прийде. Головне, що тут не зупиняти. А, карта закохані. А, діви дорогесенькі, це романтичні побачення, це кохання. <laughs> Це чудова карта, коли і у відносинах мир і спокій. Кохання – це карта хороших колаборацій, і в бізнесі дуже хороша карта, коли легко зрозуміти один одного, коли а, люди, це легко підписати договора, а, якісь контракти, чудові колаборації здійснювати. Прекрасна карта як і в бізнесі, так і в коханні, так і для зустрічі кохання. Однозначно, на романтичне побачення вас запросять. <laughs> І тут ми бачимо, що ангел з'єднує людей, доля або ангел, як ми назвемо, з'єднує людей. Так що доля вами опікується.
Важливо відкритися долі. Ну, багато людей і не вміють відкритися долі. Треба вміти відкрити свою душу, власне, що я і роблю на консультаціях у себе по, і по картах Таро, і по матриці долі, матриця долі по даті народження, які кармічні уроки прийшла душа тут, а, які кармічні контракти душа підписала в матриці долі, ми бачимо, і як їх пройти якомога швидше. Зразу я вчу на консультаціях людей, як пройти якомога швидше ці кармічні уроки. Так, дивимося далі. А у вас, дорогесенькі діви, а тут іерофант. А це карта відлюдника, але у вас всі три карти, початок січня, у вас всі карти такі старшого двора, старші аркани. Це означає, що це дуже сильні кармічні карти. Щось висвітлиться в вашому житті, або ви будете вишукувати якусь інформацію, щось шукати, кимось цікавитися, або чимось цікавитися. Щось вас дуже зацікавить, і тут людина ходить з ліхтариком і висвітлює, вишукує. Можливо, ви задастеся питанням, що вам захочеться родові якісь ваші родову, родове дерево вишукати, щось по архівах пошукати і створити це родове дерево, якесь своє коріння. Знаю, що багато людей і здають аналізи на такі, як ідентифікацію, які крові намішані, яких національностей крові, крові намішані в людині. Тобто будете щось шукати, будете щось або про когось все випитувати, висвітлювати, або про себе, про якісь ну, потрібну вам інформацію вишукувати. Так, ще одну карту з цієї колоди. Знову, знову кармічна карта «Рух вперед», колесниця. Дуже люблю цю карту. Це просування вперед всіх справ, це успіх у всіх справах, у всіх починаннях, все, що ви будете робити, вперед буде просуватися, буде вам допомагати. Енергія оця просувати ваші справи вперед в усіх сферах вашого життя, в усіх починаннях. Це буде вперед, вперед, вперед і тільки вперед. І ще це карта самодисципліни. Що вам буде допомагати просувати ваші справи вперед, це самодисципліна і самоконтроль. Бачимо, що тут людина сидить зверху і керує двома кіньми, своєю колесницею керує сама людина. Тому тут перша порада карти вперед, вперед, вперед і дисципліна, в першу чергу, себе дисциплінувати, потім ви зможете всіх решту. Решту і життя підтягується. А скоріше все відбувається, коли у вас дисципліна є. Так, наступна колода. Дивимося далі.
А, рицар, рицар жезлів, ідеї, просування вперед, швидкісний рицар. Тут у нас може бути принцеса, рицар. А просування вперед ваших справ. Дуже треба буде швидко приймати рішення, швидко збирати інформацію, обробляти інформацію, багато інформації, багато буде у вас ідей, багато роботи. <laughs> Буде все, от і колесниця, і цей рицар, це буде січень проходити блискавично. <laughs> На великій швидкості треба буде тільки встигати, як ракета. Так. І сімірка, збір урожаю. Урожай отримаєте хороший. Сімірка пентаклів – це хороші гроші, хороший урожай, щось ви отримаєте, щось ви ще посадите. А, і це також ще карта, коли треба ще а, почекати, ще доглянути щось. Якщо ви якийсь маєте бізнес, треба буде ще вкладатися, або є чи відносини в будь-якій сфері вашого життя. Сімірка – це коли ми ще посадили, поливаємо, бо ще у нас квіточки, і чекаємо, коли принесуть плоди. І ця карта так вчить нас терпіння, при тому, що тут у вас буде так багато спішки, ви будете спішити, треба буде все робити. І настане момент, що ще треба буде на щось почекати. Якась справа, яку ви вирощуєте, яку ви робите, чи то, можливо, документи якісь ви робите, щось ви робите, треба буде на щось почекати. І не тільки почекати, а ще довкладатися, ще додавати своєї енергії, ще якихось ресурсів, ще треба буде щось вкладати в це. Так, дивимося далі. Паж, паж жезлів, у вас дуже багато вогняної енергії, діви. От січень буде проходити у вас під такою вогняною енергією. Енергія вогню. Енергія вогню – це завжди запал. І це означає, що у вас буде багато енергії на все, на всі ваші починання, на всі ваші прагнення, на все, що ви хочете, у вас енергія буде. Буде хороше здоров'я, буде хороша енергія, і ви будете горіти. У вас буде багато руху, не дивлячись ні на що, ви будете і постійно вперед, вперед, вперед. Так як на оцій колесниці. І багато ви будете енергійні. Король. <laughs> Король чаш. Це людина буде така, людина буде присутня у вашому житті. Це є кубки, це є риби, скорпіони і раки. А будете з такою людиною комунікувати. Ну, якщо дивитися на те, що можливо, це така романтична людина. А, може покликати вас на побачення, якщо це ваша тема. І також це може бути спеціаліст, до якого ви звернетеся. А, людина, яка вміє вислуховувати, вміє дати слушну пораду. Це зазвичай лікарі, Фахівці, які вміють вислуховувати і давати слушні поради. Можливо, це ваш колега, чи ваш друг, чи, можливо, це ваш і чоловік вам як друг, який вислухає вас, дасть вам пораду хорошу. Так, наступна колода у нас Золоте Таро. Що розкаже вам, дорогесенькі, Золоте Таро? Дивимося. Карта Мир. Це також дуже така потужна кармічна карта. А, завершення якогось циклу у вашому житті. Щось іде до завершення. Можливо, і відносини, і щось <clears throat> ви будете переходити на інший рівень у вашому житті. Щось закрутиться, завертиться. Можливо, і ця людина буде причетна до того, що допоможе вам завершити щось в житті. Зазвичай завершується і відходить те, що вже відійшло, що вам уже не служить, але ви, можливо, ще не знаєте. Можливо, ця людина і підсвітить вам те, що рухайся вперед, двері відкриті, йди, тобі ніхто не заважає, бо зазвичай деколи ми чогось хочемо, але відпустити щось, дуже боїмося відпустити. Ми знаємо, а що далі? Там закриті двері, от вони закриті, хай будуть вони закриті, не буду відкривати. І деколи самі ми вагаємося, але буває, що людина навіть одним словом, якимось рухом нас підштовхує. А завжди, якщо ми крутимося в цьому колі, тому що це така циклічна карта, коли ми крутимося по цьому колу, але ми розуміємо, що хочемо вийти, не знаємо як, не знаємо куди. Це при бажанні, коли ми хочемо вийти з якогось кола, ми можемо почути якісь, це не означає, що візьме за руку і вас витягне. Це означає, що ви можете почути а, ті потрібні слова в той момент, і вони, ті слова, вам допоможуть вийти із якихось думок, можливо, які ходять по колу, крутяться у вашій голові, і ви не можете їх позбутися. Це не означає, що в першу чергу все у нас іде від ментального здоров'я, про те, що ми думаємо. Якраз коло наших думок, коли ми крутимося постійно по одному колу, в основному це те, про що ми думаємо, про що ми думаємо, про що ми думаємо. І ці думки нас далі не пускають. А, тому деколи, можливо, це такий мотиватор, який, якого ви будете слухати навіть онлайн, не обов'язково офлайн, зустрінете таку людину. Ви можете почути якогось мотиватора, це може бути і жінка, але в таких енергіях, яка буде вам пасувати. Ви почуєте потрібні для вас слова і вийдете із тих а, думок, із цього кола, і перейдете на новий рівень. Це краще на вас. Це як перейти в перш, з першого в другий клас, в третій, в четвертий, в десятий. Це наше життя, воно і складається з от таких переходів, що ми кожен раз ідемо, розвиваємося і піднімаємося вище, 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 вище. І деколи ми думаємо, мені би той розум а, в двадцять років, Як би було класно, щоб я мала двадцять років, але розум уже такий, <laughs> на п'ятдесят, на сорок. Ну, кожен думає про своє. Та, тому це так важливо кожен раз, уроки життя нас піднімають вище, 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 на вищий, на кращий рівень. Ми завжди стаємо кращими. Так, далі, наступна карта. Дивимося. Король. А, король мечів – це також фахівець, людина, який буде присутній у вашому житті, який вам допоможе словом. Ну, може бути цей король такий, що сказав, як відрізав. Це може бути і ваш батько, і начальник, але вам треба буде з такою людиною мати справу. І мечі – це терези, близнюки і водолії. Люди, може, це більше, мечі – це більше, коли людина має справу з якимись паперами, можливо, вам треба буде звернутися, якісь папери переробляти, чи робити візи, щось він вам буде допомагати. Звернутися до такої людини, до такого фахівця. Дивимося далі. Зірка. А, які у вас чудові карти, діви! У вас січень буде неймовірний. Зірка – це здійснення мрії. Це як дотягнутися до зірки. Ви станете тою зіркою, ви так засяєте. І це однозначно збудеться якась ваша мрія. Або підете на концерт до зірки, і буде вам дуже приємно, здійсниться якась ваша мрія. Чудова карта. А, і це ще карта, коли ми бачимо зірку і хочемо до неї дотягнутися. Це ще як і зрозуміти, деколи людина не розуміє, яка її істинна мрія. От про що я мрію, чого я по-справжньому хочу так дуже-дуже сильно. Може, навіть десь в дитинстві ви того дуже сильно хотіли. І як заховали це далеко, бо це якась дурня, <laughs> те, що я хотів чи хотіла колись. А зараз ви скажете, вау, а це колись була моя дитяча мрія навіть. Так. <laughs> Так, і ще одну карту з цієї колоди хочу вам витягнути. Дивимося. Маг. Карта Маг. Це а, ви творець своєї долі, справді. Поставте собі ціль, забажайте чогось, поставте собі ціль, пропишіть свої цілі, пропишіть свої бажання, і ви все зможете. У вас все є. Маг – це людина, яка сама творить своє життя. Це не людина, яка очікує, що хтось прийде і її врятує, і все за неї зробить. Маг – це і діви, ви теж такі, ви знаєте, а що для того треба, щоб досягнути тієї чи іншої мети.
І ви все зможете. Маг – це про творчість, це про те, що ви не тільки мрієте, ви вмієте робити. І це саме важливе. Саме важливе – це дія. Тому що в мріях нам дуже все легко, дуже все просто. Ми намріяли і сидимо, нічого не робимо. Але, наприклад, все починається з думки, тому що, знову таки, якщо людина не знає, чого хоче, людина не мріє, вона нічого і не досягає. А коли людина знає, чого, що хоче, мріє, і якісь дії, після того іде дія, це так як я хочу пити, але мені для того треба, наприклад, я буду дивитися на а, горнятко, і воно до мене не прийде. Тобто мені треба протягнути руку, піти налити собі води, тобто зробити якісь дії. Так і наші бажання, наші мрії. Треба мати план дій, що ми для цього робимо. Можливо, це є якісь, для цього може бути, треба якісь від чогось відмовитися. Це саме важливо. Важлива така практика, чого я також вчу своїх клієнтів на індивідуальних консультаціях, що є спеціальні практики, які ви можете робити, і приближу, і ваша мрія буде йти назустріч вам. Дуже чудовий розклад, діви, для вас, дорогесенькі. І я ще раз вітаю вас з Новим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії. Нехай буде і краще, і більше, ніж ви очікуєте. На все добре!